Тримаю в курсі, що це відео записано за підтримки наших постійних партнерів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Завжди швидко, завжди зручно, а найголовніше – найвигідніші ціни на автострахування в Україні. А завдяки промокоду BOBCAR десять ще й гарантована знижка десять відсотків. Тож, друзі, не зволікайте, деталі в описі під відео. Ну а ми починаємо. Сьогодні дуже відповідальний день. Признаюсь чесно, я жодного разу так не хвилювався перед тест-драйвом автівки. І мені здається, що саме її не вистачало в нашому старенькому порівняльному відео Ford Fusion і американського Passat. І мені здається, друзі, що саме ця автівка могла б зайняти пальму першості і гордо називатись найкращим бюджетним американським сімейним седаном. І давайте сьогодні разом розберемось, що собою являє цей американський биток з легендарним шильдиком Camry і чи дійсно вона краще своїх конкурентів. Я сьогодні дивитимусь на це авто через призму того, що я є так само власником американського битка такого ж класу, а саме Ford Fusion U S A. А також як людина, яка має чималенький досвід керування і європейською версією Camry сорок, і європейською Camry п'ятдесят, і навіть офіційною українською Camry сімдесят. Тож я сподіваюсь, все буде доволі об'єктивно. Ми тут сьогодні з оператором зустрілись, довго ходили навкруг цієї машини, хіхікали і не знали, з чого почати наш сьогоднішній огляд. І знаєте, що вирішили? Вирішили піти по добре відточеному нами сценарію п'ять мінусів. Тож слухайте, п'ять мінусів цієї красуні. Я сімейна людина, тому перший мінус Toyota для мене очевидний. От уявіть собі, що ви власник Ford Fusion або Volkswagen Passat. Я впевнений, ви завжди знайдете, чим зайнятися зі своєю автівкою в вихідний день. А от купили ви собі Toyota Camry. Ну, з'їздили ви на мийку, ну, з'їздили ви на розвал. А що далі? Додому до хати? Другий мінус неймовірно бісить, навіть не враховуючи ваш сімейний стан. І полягає він в багажнику. І от подумайте, перед нами звичайний американський седан. Відповідно, щоб відкрити багажник, нам треба десь знайти кнопку. Але тут я рукою можу знайти хіба що підсвітку номера і камеру. Хм, не подумали про це. Потім я грішним ділом подумав, ну може це як в старих японцях, знаєте, як в Лансері дев'ятому. Треба відкрити ключ, знайти скважину якусь замочну і там покрутити. Ніт. Тут так не працює. Для того, щоб відкрити багажник в американській Toyota Camry, треба підійти до дверей, нахилитися, потягнути за важіль. І лише після цього ви отримаєте доступ до свого бажаного багажнику. Знаєте, друзі, за сьогоднішній день я вже разів десять бідкався, що вони тут не зробили ніякої кнопки. Toyota, як так можна? Ну відкрили та й відкрили, а тепер же його якось зачинити треба. Але ручки Вибачте, немає. Я чесно не розумію, чому в Lexus ці ручки є, а в Toyota забили на такі прості штуки. Четвертий недолік – це шумоізоляція. Бо на швидкості сто двадцять ти чуєш, про що говорять в сусідній Toyota, яка тебе обганяє. Салон цієї автівки ми, звичайно, оглянемо через декілька хвилин, і він справді заслуговує уваги. Але до четвертого мінуса американської Toyota Camry я відніс саме якість матеріалів в цьому салоні. І п'ятий недолік в неї спільний і з американським Fusion, і з американським Passat. Бо коли ви їдете в потоці, всі впевнені, що ви таксист. І коли смугою громадського транспорту мчить європейська п'ятидесятка, у людей виникають думки, що це може їхати чиновник середньої ланки. Але коли мчить вона, ну будемо чесні, всі подумають, що у еліт таксі просто шашка злетіла. П'ять мінусів Toyota Camry ми знайшли. Ну як знайшли? Деякі знайшли, деякі за вуха притягнули, але покладу руку на серце. Якби вона була настільки поганою, ця автівка, чому її стільки б купували? Чому вона така популярна в Україні? І відповідь доволі проста. Бо перша конкурентна перевага серед всіх інших машин, таких як Ford Fusion і Volkswagen Passat, це її лінійка двигунів. І це, я вам скажу, не просто плюсик, це ось такенний величезний жирний плюс. Бо тут не просто цей двигун класний, тут вся лінійка двигунів, яка представлена в Toyota Camry, вона реально набагато більш цікавіша, ніж те, що є у конкурентів. Я вам скажу одразу, в нас двигун два і п'ять, і якщо говорити про нього коротко, він простий, він надійний, він мегаресурсний і при цьому всьому дружить з газом четвертого покоління. Ну що ще треба для щастя в дві тисячі двадцять третьому році, коли неймовірно високі ціни на паливо? Коротше кажучи, по двигунам переможець в нас очевидний, а згодом ми про них поговоримо детальніше. Сідаючи за кермо Toyota Camry, ви навряд тут знайдете футуристичні лінії, інноваційний дизайн чи якісь неймовірно дорогі матеріали. Та й будемо чесні, якщо ви власник або потенційний власник Toyota, вас ці речі, як правило, не сильно цікавлять. А от в позитивному ключі я відмічу приборну панель і кермо. Воно тут і справді і виглядає класно, і зручно. По-перше, на панелі приладів все видно, все зрозуміло. Бортовий комп'ютер працює так само зрозуміло і так само на нього можна вивести всю необхідну інформацію. Ну і, звичайно, кермо і оці всі кнопочки, які цим керують. Вже через п'ять хвилин після того, як я сів за кермо цієї тачки, мені все стало зрозуміло. Це, як правило, рідко трапляється, коли є купа всього. Є підкермові пелюстки, щоб вімкнути в собі режим спортсмена, ну і, звичайно, важіль керування круїз-контролем, який не змінювався в Toyota, мабуть, років з двадцять, але власникам Toyota навіть він подобається. А ось в чому ми програємо Ford Fusion, це загальною якістю матеріалів по салону і ось цією центральною консоллю. Мені здається, кожен оглядач на Ютубі Розповідав, наскільки це жахлива система мультимедіа. І я, в принципі, буду не виключенням. Але будемо відвертими. І штатна мультимедіа в Passat, і штатна мультимедіа в Ford, вони теж не ідеальні. І в будь-якому випадку ви її замінюєте або на новішу від виробника, тобто оригінальну, або купуєте китайський варіант. Ось тут я б саме так і зробив. Ви купуєте китайську мультимедію з Android Auto, з CarPlay, і вона ставиться ось сюди. Відповідно, запитання до ось цих великих якихось несуразних кнопок і величезних крутилок саме собою відкидається. По зоні клімата скажу так, це не клімат, це кондиціонер, але в Passatах люди якось з цим живуть, я думаю, і в Camry з цим теж якось жити можна. А зараз хочеться похвалити Toyota, бо знаєте, як тут замінити фільтр салону? Натискаєте на кнопку, у вас відкривається бардачок, ви виймаєте фільтр салону, ставите новий, зачиняєте бардачок, процедура у вас зайняла п'ять хвилин, руки чисті, не подряпані, інструменту не треба. Оце однозначно лайк. На Fusion, щоб замінити фільтр салону, потрібно зняти накладку, зняти бардачок, мати купу інструментів, якого, як правило, немає, і витратити на це годину часу. Останній раз в мене стільки зайняло. Тому ось тут Toyota за свою простоту однозначно отримує величезний лайк від мене, від фордовода. І якщо ми заговорили про місця для зберігання, в Toyota з цим так само все дуже добре. По-перше, є ось такий бардачок, куди я можу майже по лікоть засунути руку. Звичайно, нормальні підстаканники під нормальні чашки, а не під чашечки еспресо. В більш багатших комплектаціях у нас тут буде керування підігрівом сидінь, в нас просто додаткова ніша для зберігання. І найприкольніше – це підлокітник. І відкриваючи його, ми отримуємо, ну, чесно кажучи, прям нарнію. Там багато місця, можна туди руку глибоко засунути, але це не найголовніше. Він є в кожній тачці. Він тут може рухатись вперед. І ось цього мені капець як не вистачає в моєму Ford Fusion. І я постійно ставлю термос, отак кладу на нього руку, а міг би бути ось такий підлокітник, як в Toyota. Щодо якості збірки, не вважаю доречним показувати, що я руками можу зняти ось цю дверну карту або розібрати ось цю центральну консоль. Це не конструктивний недолік, це філософія збірки Toyota. І якщо підвести підсумки по салону, то для мене фаворитом однозначно залишається Ford Fusion. І хай оператор далі продовжує мене стібати, що у мене татуха Ford на всю спину. А якщо порівнювати це з Volkswagen Passat, то вони почесно ділять друге місце. Ну і треба зрозуміти, це японська школа, там німецька школа. Вони різні, і порівнювати їх прямо в лоб було б дуже недоречним. Що стосується зовнішнього вигляду, скажу однозначно, що він відрізняється від свого європейського брата. В народі ходять легенди, що саме цією моделлю Camry компанія Toyota готувала свою американську публіку до виходу нової Camry сімдесят. І ви знаєте, мені здається, що вони дуже і дуже схожі, і цей дизайн виглядає доволі свіжо і доволі молодіжно на свої роки. Мені подобається ця передня частина, мені подобаються оці поворотники. І взагалі, по передній частині у мене питань не виникає, виглядає свіжо. І, до речі, про фари. Тут з заводу встановлені лінзи, на відміну від того ж Passat, у якого в базовій комплектації буде рефлекторна оптика.
І от в ці лінзи люди на форумах рекомендують одразу ставити лед-лампи. Зараз не буду розповідати, які конкретно. У нас є відео з Lexus сі ті двісті Hybrid, посилання буде десь тут, там, де ви можете подивитись, які лампи найкраще підійдуть на цю тачку. І питання в тому, що далеко не всім фарам підійде просто заміна галогенок на лед-лампи. Бо є автомобілі, наприклад, як наш, в якому з часом фари починають жовтішати, мутнішати, і тоді заміною лампочок вже не відіграєшся. Потрібен більш капітальний ремонт. На нашому Lexus ми також маємо цю проблему, і щоб вирішити її раз і назавжди, ми приїхали до наших друзів на ес те о Стелс. В нашому випадку потрібно знімати фару з авто, але зазвичай без цього можна обійтись. Наступний етап найболючіший для ока власника – це зняття старого захисного покриття. І коли цей наймуторніший етап завершено, фари обклеюємо, обезжирюємо і наносимо нове захисне покриття. І тепер дивимось на результат. Мені здається, що це дуже цікава косметична процедура, яка круто покращує вид вашого авто. Зробити це можна за адресою Київ, Новокостянтинівська, два. Коштує це діло тисячу п'ятсот гривень за одну фару, а по часу займає одну добу. Посилання на ес те о Стелс залишаю в описі під відео. І якщо говорити про зовнішній вигляд в цілому, то це, як завжди, фломайстери. Як каже оператор за кадром, комусь і Ford Fusion подобається. Тож давайте зараз я вам покажу так, ось так. Жопу. Жопу. Ми бочину показали. І ось так. А ви в коментах, будь ласка, напишіть, чи подобається вам її дизайн і чий дизайн з конкурентів найкращий. Перше, що хочу відмітити про їзду за кермом в цій автівці, це плавність ходу, яка тут є. Я вам одразу скажу, це не Camry сорок. Ви маєте це для себе усвідомити. Якщо ви їздили на тому дивані, ви розумієте, що ти сідаєш туди і забуваєш абсолютно про все. Тут цих відчуттів немає. І що стосується цієї підвіски, вона, звичайно, доволі м'яка, але от давайте порівнювати її із Passat, і з Fusion. Я не скажу, що це якась неймовірна різниця. Так, Fusion буде жорсткіший, але немає прірви між цими машинами, якщо от ми згадаємо стару сорокову Camry. Ну і з приводу того, як автомобіль повертає, це теж немаловажливе питання, бо, скажу так, вона повертати вміє, але не любить. Причому це стосується і швидкості сорок, і швидкості п'ятдесят, і швидкості шістдесят. І передній привід в деяких затяжних поворотах, коли ми під газом їх намагаємось пройти, підказує нам: хлопче, не ту машину ти обрав. Коротше кажучи, комфорт в цій машині присутній, він на високому рівні.
Тут м'яко, я не відчуваю, як пробивається підвіска, але для більшої об'єктивності мені треба було б, мабуть, їздити на Fusion на сімнадцяти дисках, як тут, щоб розуміти реально цю різницю. Ну і питання динаміки, витрат палива теж дуже важливий момент. Значить, по динаміці вона їде близько дев'яти з половиною секунд до сотні, що підказує нам, що це явно не спорткар. Якщо вам потрібна швидкість, якщо ви хочете всіх наказувати зі світлофора, для вас японці створили легендарний двигун три і п'ять. Для всіх інших випадків є наш варіант, куди ви ставите газ і просто економите. І, до речі, по витратам палива. Мені сьогодні цю автівку віддали з показниками сім і дев'ять літрів на сто кілометрів. На цьому авто їздить за кермом жінка, вона їздить переважно траса Київ-Київ траса, тобто зрозуміло, звідки така витрата палива. Зараз я бачу витрату одинадцять. І щось мені підказує, що одинадцять – це більш реальний показник в наших реаліях. Я чув, на форумах пишуть, що авто по місту Києву спокійно споживає одинадцять-дванадцять літрів бензу. Ставимо газ, додаємо п'ятнадцять відсотків, і це в будь-якому випадку класні витрати палива. І ось тут Ford Fusion зі своїми чотирнадцятьма-п'ятнадцятьма літрами газу на сто кілометрів, чесно кажучи, нервово курить в стороні. Ну і те, що по комфорту, чесно кажучи, буде кидатися в вуха вам, це шумоізоляція. Вона тут на жахливому рівні. Ви чуєте абсолютно все, що відбувається в салоні. Ви чуєте абсолютно все, що відбувається поза салоном. І, чесно кажучи, от з цим я б точно щось робив. Toyota Camry – це той автомобіль, де шумо- і віброізоляція – це не просто забаганка, це необхідність. А про погану шумоізоляцію в цьому авто вам скоріше скажуть задні пасажири, бо від задніх арок йде доволі багато шуму. Тож все, зрозуміли, шумити автівку додатково потрібно. І знаєте, мені як власнику Форда трошки прикро сидіти в цьому задньому ряді, бо я розумію, що в цей момент мій Fusion просто йде в туман. Форд в цьому питанні конкретний аутсайдер. І по місцю тут я вам так скажу, давайте будемо розставляти від останнього місця. Ми зрозуміли, що Fusion, він найгірший в цьому плані, місця найменше, і у мене малий ногами постійно мені робить масаж, тобто там реально він маленький. На другому місці я все-таки поставив би Toyota. Він тут однозначно більший, але я не скажу, що він тут неймовірно зручний. Тобто є якась дивна ергономіка. Лівий підлокітник вищий, правий підлокітник нижчий. Мені здається, так сколіоз можна заробити. Коротше, є якісь моменти, але він не найбільший, цей задній ряд. І от на першому місці я скажу, що впевнено тут займається місце саме Volkswagen Passat американський. Бо там він настільки здоровезний, що там можна і ногу на ногу закинути, і циганське весілля зіграти, і перевезти якийсь великий вантаж. Коротше, він там на першому місці. Це ми визначили. А по ентертейменту скажу вам так, у нас проста комплектація, тому в нас тут є хіба що підлокітник, який трошки втомився і не тримається, і є ось такий ліхтарик зверху. На цьому все. Ні дефлекторів повітря, ні дванадцятивольтової розетки тут немає.
Та й чесно скажу, це, мабуть, не найважливіше в задньому ряді. Комфорт присутній. Якщо дивитись на голі цифри, то тут серед конкурентів найменший багажник, а саме чотириста тридцять шість літрів. У Fusion і у Passat по чотириста п'ятдесят літрів, але я, як власник Fusion, скажу вам так, то все брехня. Може, ці цифри на папері виглядають так, але у Fusion найгірший серед них багажник, бо він низький, глибокий і він незручний. Я би його порівнював напряму з Passat. Однозначно можу сказати, що тут величезний отвір, він широкий, сюди з легкістю можна завантажити будь-що, ну, звичайно, окрім холодильника. Тут є ось такі кнопочки, якими ви можете відкидати спинки заднього ряду, і мені здається, по зручності перевезення саме якогось вантажу в багажнику, це буде номер один. Якщо ж говорити про зручність встановлення ГБО, то в Passat буде більш глибоке місце під докатку, відповідно, у вас туди влізе більший балон. Але навіть в цьому випадку, ви маючи ось цей весь картон, домкрат і ось ці всі інструменти, ви все одно матимете місце для встановлення цього балону. Тому, якщо вам потрібен найбільший багажник для перевезення вантажу, ваш вибір Camry. Якщо вам потрібен найбільший багажник для найоб'ємнішого балону для газу, вам потрібен Passat. Якщо ви не хочете користуватись багажником, купуйте Ford Fusion. І от, друзі, настав час доторкнутись до прекрасного. До двигуна два з половиною літри від Toyota. І що мене дивує, це те, що на маслозаливній горловині написано нуль ве двадцять. Але ми ж то з вами знаємо, що більшість власників Toyota грішать і заливають мастило п'ять ве тридцять в сірих каністрах від Toyota. Хлопці, у мене питання, ви хоч раз задумувались, що у вас в цих каністрах залито? Бо особисто я не бачив там жодного захисту, ні голограм, ні пломб. Тож я вважаю, що мастило – це взагалі останнє, на чому потрібно економити в автомобілі, навіть враховуючи вашу мегаресурсність. Ті, хто давно підписані на наш канал, вже точно знають, що наш Lexus їздить на ось такому мастилі нуль ве двадцять від Bardahl. Так, ціна вища, але завдяки промокоду BOBCAR ви можете заощадити десять відсотків і ціна вже стає набагато приємнішою. Але при цьому ви можете бути на сто відсотків впевненими, що купуєте оригінальне мастило у перевіреного постачальника, а в банці залито саме те, що вказано на етикетці. І, до речі, наш промокод BOBCAR діє не тільки на мастила, а й на весь перелік продукції на сайті Bardahl. Посилання залишаю під відео, користуйтесь і заливайте в свої тачки тільки якісні мастила. І тепер по лінійці двигунів. Тут було три варіанти, і всі три, як кажуть знаючі люди, дуже і дуже непогано себе показали. Наш варіант два з половиною літра атмосферний два А Р F E, також був три і п'ять атмосферний двигун і також два і п'ять гібрид. В будь-якому випадку всі три двигуни кайф, якщо говорити про наш двигун. Надійний, ресурсний.
Ланцюговий. Кажуть, що ходить цей ланцюг і двісті п'ятдесят, а в декого навіть триста тисяч кілометрів. Чому власники Audi і B M W можуть тихо позаздрити вдома або на автосервісі. Ну і, звичайно, по мастилу ми вже розібрали, що він хоч і не примхливий, але бажано все-таки заливати якісні мастила сюди. По динаміці, по тому, що ми маємо. Ми маємо сто вісімдесят кінських сил. Їде він доволі непогано, але будемо чесні, це доволі непогано звучать в призмі саме тих машин, з якими ми його порівнюємо. З два і п'ять Ford Fusion і з два і п'ять Volkswagen Passat. Тож по цифрам динаміки секунд дев'ять з половиною до сотні ви можете отримати. Був також варіант два і п'ять гібридний. Він вже, звичайно, цікавіший, бо в нього не потрібно встановлювати газобалонне обладнання. Він і так економний, витрачає там шість, сім, вісім літрів пального. Ну і, звичайно, він швидший, бо завдяки електродвигуну подейкують, він може розганяти цю автівку до восьми секунд за сотню. Це вже, звичайно, прикольніше, але не будемо забувати, що гібридні версії на ринку стартують на декілька тисяч доларів дорожче. Ну і не можу не відмітити вершину автомобілебудування Camry з двигуном три і п'ять. Це не старіюча класика, це крутий двигун, має двісті шістдесят вісім кінських сил, і там ви будете їздити на всі бабки. Він буде, звичайно, доволі динамічним, але не забувайте той факт, що в Україні ці машини майже кожен другий власник розриває. Тому, коли купуєте таку тачку, дуже і дуже ретельно перевіряйте. І ось тут ми плавно переходимо до коробок перемикання передач. Звичайно, на атмосферних версіях це трушний надійний гідротрансформатор від Aisin, як на два і п'ять, так на три і п'ять. А на два і п'ять гібридній версії це планетарна коробка. В принципі, це так само класно, ви нічого не відчуваєте при перемиканнях. І ось на коробці від Aisin я хотів би зупинитись. Toyota її називає ю сімсот шістдесят, але менше з тим. Вона на два і п'ять працює класно, та й на три і п'ять вона теж дуже непогано справляється зі своїми задачами. Але враховуючи потужність двигуна три і п'ять, вона, знаєте, як чувак, який піднявся на двадцять п'ятий поверх і в нього трясуться ноги. Він, в принципі, далі може йти, але якось дуже невпевнено. От з двигунами три і п'ять, як правило, ця коробка може вам доставити деяких проблем, бо вона працює, як правило, на грані своїх можливостей. На три і п'ять їй постійно роблять весело з кожного світлофору, тому на пробігу і сто п'ятдесят, і двісті тисяч кілометрів можуть виникнути деякі труднощі. В будь-якому випадку ми, як завжди, рекомендуємо міняти мастило в А К П П кожні шістдесят, а краще п'ятдесят тисяч кілометрів, ну і, звичайно, без різких стартів зі світлофору. Коротше кажучи, якщо говорити про поєднання двигунів з коробками, то це мій явний фаворит, як би сильно мені не подобався Fusion. Ну подумайте самі, на Fusion немає гідрокомпенсаторів, відповідно, це додаткові витрати.
В Passat он взагалі якийсь зайвий циліндр туди додали, щоб там вийшло два і п'ять. Та і Passat після чотирнадцятого року з цим двигуном не продається. Ну а по А К П П. З Фордом все зрозуміло. Їх рідна коробка, вона конкретно програє цьому Айсіну. А якщо говорити про Passat, то там Айсін має інший індекс. І ось цей, мені здається, відпрацьовує краще. Коротше кажучи, по вузлам і агрегатам, які є під капотом, Toyota однозначно лайк. Я розумію людей, які купують ці авто. І я одночасно розумію людей, які не купують ці автомобілі. Особисто я після цього огляду залишився при своїх. І для мене Ford Fusion все одно найкращий з цих трьох варіантів, про які ми сьогодні говорили. Але при цьому всьому я вважаю, що Toyota – це дуже достойний автомобіль за свої кошти, і він сто відсотків має свою аудиторію. Якщо ви подивились сьогоднішнє відео, щоб зрозуміти, який американський седан обрати, то моя рекомендація – проїхатись на всіх трьох автівках і зрозуміти, де конкретно вам буде найкомфортніше. І жоден ютубер не розповість вам, які будуть конкретно ваші відчуття від конкретного автомобіля. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть, будь ласка, в коментах, яку б з цих трьох автівок ви обрали. А ми погнали далі знімати ще більше цікавого контенту для вас. Слава Україні і до зустрічі!